Добрий день, дорогі мої. Ми на обіді, в нас обід. Сьогодні ми будемо готувати овочеву зупу, яку вже давно не готували. На друге рис з креветками. До овочевої зупи ми приготували картоплю на зараз, моркву і кабачок. Ми їх почистили, кабачок весь не почистили, відріжемо це, тому що це з нашої грядки кабачок. Він молодесенький, та вже й не дуже. Напевно, я таке все-таки обріжу шкірку, бо вона може гірчити. Ми його зірвали трошки скоріше, то він вже встиг достигнути сам по собі. А я не дуже люблю оці зернятка, я їх викину. І ці також. Я не люблю кабачків достиглих. Я люблю, коли вони молоді. Викидаю оце все, тому що я не люблю зерняток, я вже говорила. Тому я їх і викидаю. Може, вони і корисні, але не знаю. Окей. І картопля лишилася в мене. Мені здається, що так багато картоплі, мені, певне, не треба. Окей. Подивимося. Окей. Ми в баняк налили води, кинули кісточку, зібрали шуму і закидаємо нашу картоплю, кабачок і моркву всередину. Окей. Закинули. І зараз готуємо відразу цвітну капусту і капусту. Окей, помішаємо. Ми нічого не солимо, нічого, якраз дуже добре. Окей. І так ми в зупу кинули картоплю, моркву і кабачок. Зараз зробили цвітну капусту і нарізаємо трошки два листочки капусти, звичайної, брюссельської. І цього нам цілком вистачить для нашої зупи. Хтось просив, хтось мені казав, що зупа — це не українське слово. Українське слово зупа. Не забувайте, що Україна є велика, була і є, і буде великою. І кожен регіон має свій діалект. Я в такому районі, де зупа, це є зупа. І воно пишеться скрізь зупа. Окей. Це ми кидаємо сюди зараз і кидаємо до нашого баняка. Окей, несемо до баняка. В баняку все кипить. Ми до кипячого того всього додаємо ще оце. І хай воно, робимо менший вогонь, і хай воно вариться. З зупою у нас покінчено.
І так, дорогі мої, на друге у нас рис. Як ми робимо рис, я вам вже говорю багато раз. Ми його промиваємо перший раз, воду зливаємо. Бачите, зливаємо воду майже всю. Промили, злили. Окей. Набираємо свіжої води. І знову промиваємо. Окей. Цю воду ми не зливаємо, ми її консервуємо. Опа, вибачайте, що шумлю. Ми нею поливаємо квіти, наші орхідеї. Бачите, як ростуть? Окей. І третю воду ми набираємо, вже не повну. Трошки більше, як у нас є. Десь, ну, ще трошки. Оскільки ми набрали води і кладемо на вогонь. Сюди даємо відразу солі і даємо трошки олії. Олію взяли, додали пару капель олії. Ну, десь столова ложка і сіль так само додаємо. Окей. І хай вариться, закриваємо кришкою і забуваємо на якийсь час. Воду консервуємо, при нагоді попідливаємо наші квіти. Ми посадили рожу, я його тому і поливаю, щоб вона мені росла. Тут так побризгаю трошки салатик, хай росте. Ми вже половину його з'їли. І наші чорнобривці разом з цим також хай ростуть. Тут в мене також є роза. Нашу лаванду. Бачите, поливаємо нашу лаванду і шукаємо, де ми ще посадили рози. Отут ще ми посадили розу, то ми обов'язково її полиємо. Вона, певне, не хоче прийматися, але побачимо. Окей, ще що у нас де є, що? То все наші квіти, вони вже. Отут ще наша лаванда суничками росте і наш базилік. Отут посадила розу, вроді би вона прийнялася. Ще її полиємо. Окей. О, це наші ромашки, це все квіти, які цвітуть, не цвітуть, ростуть, не ростуть. Наші помідори ростуть там за парканом. Ми горошок перенесли сюди, наш горошок такий слабенький, але то нічого. Він тут такий в нас, ну, не будемо про нього говорити. О, окей. Окей. Забула. І так, наш рис зварився, показуємо ми зварений рис. Ось ми його зварили. Він у нас добре вариться, дуже гарно завжди. Зараз я вам покажу все. Тільки треба трошечки його, але хай він дійде. Так, розбити. Потім ми дамо ще йому масла.
І що зробили? Взяли, накришили цибульки, чуть-чуть цибульки, бо в нас є така одна персона, що не їсть цибулю, і дали два зубчики, ні, один зубчик великий чеснику кинули сюди масла і олії, кинули креветки, оце наші креветки, і дали томатного соусу. Хай воно то все пережарюється, до нього, потім додамо до нього що? Вершки. Наша, поміняємо ложку, бо трошки від риби може бути. Все зварилося. Ми до нашої зупи, бачите, все готове. Подивимося, чи зварилася картопля. Ще трошки, ще трошки хай провариться. І ми до неї додамо так само лите тісто і трошечки підсмаженої муки. Чуть-чуть. Окей. Ми вбили одне яйце і до нього додали 1 столову ложку муки. І розбиваємо. Мусимо розбити до такого стану, щоб та вся мука розчинилася нам.
Давай.
І до нашої зупи ми доливаємо рідке тісто. Хвилинку, ми поміняю місце. Окей. Окей. Робимо більший вогонь, ну хвильку. Робимо більший вогонь і починаємо лити тісто. Окей. Воно зараз підійде. І ми нашу зупу заправимо, наша зупа готова. Зараз додамо петрушку і кріп. А наші креветки хай варяться далі. Оце вони варяться. Так, наша зупа готова. Ми її заправляємо. Ми туди дали лите тісто, таке воно у нас вийшло. Зробимо менший вогонь і додамо нашої муки. Обсмаженої трошки, небагато. І солимо, перчимо і таке всяке. Дивимося до наших креветок, що з нашими креветками варяться. Хай варяться, ми його вже відкриємо. Відкриємо креветки, щоб трохи вода вивітрилася. І так, ми до зупи додали рідке тісто, бачите, зробилося у нас такі макарончики вроді би, і додали смажену муку. Це викинемо, не знаю, що це таке, трошки мука прогоріла. Пробуємо.
Так, додали ми орігано, додали ми солі і додали ми петрушки і кропу. Накриваємо кришкою, окей, і закриваємо. Це в нас готове. Дивимося до щось все паде. Дивимося до наших креветок. Наші креветки повинні трошки ще просмажитися. Так, ми до наших креветок додали вершків. Панна називається в італійській. Ось так вона виглядає. Ми її розтолочимо і тако зіб'ємо. Угу. І хай вона трошки в нас ще повариться. Окей. Подивимося, що бракує. Бракує солі. Чуть-чуть, багато ні. Дамо трохи імбіру. У мене сухий. Можна дати чесничок. Ми дамо чесничок. Креветки люблять чесник. Дуже добре. І що ми ще дамо? Чесник. І петрушку з укропом. І так наш обід готовий. У нас на перше зупа овочева, а на друге рис з креветками і салат. Ми все зробили, все смачне, я пробувала. Я з вами прощаюся, бажаю вам мирного неба, сонячного дня, всіх гараздів, Божої благодаті. А зараз кажу вам смачного. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, кладіть лайк, коментуйте. І до зустрічі!